Яка краса у мене заквітувала. Ще тільки вчора дві квіточки розквітла і думаю, почекаю, поки не буду знімати. А тут дивіться, яка краса! І вже на кожній гілочці, ось дивіться, по декілька, а ця вже одна квіточка квітує добу. Вже та, що вчора квітувала, вже он зів'яла. Ось. Красуні. От які красуні, як гарно. Ось такий болотний трав'янистий гібіскус. А це сирійський. Це ще не все. Пішли далі. Ще один, подивіться, гібіскус. Ось, це він ще не в повній, ну, не повністю розцвів. Ось отакий. Отакий. Це в тому році мені подружка відкопала отаку красу. Ну, він ще тут перший рік у мене росте. Але кущик гарний, буде багато цвіту. Ну, то згодом буду ще знімати. Ще один у мене гібіскус. Він такий темно-малиновий. Але ще він трішки пізніше буде квітувати. Бачу, бруньок теж багато квітових. І зростав він в мене в тому році он там, на тому місці. І виходив з зими, ну, весною, та навіть не весною, а він дуже-дуже пізно влітку виходив. І, ну, і зовсім, якщо і квітував, то вже аж під осінь. Ну, так він погано ріс, і в тому році мене запитували, ну, коли я показувала свій білий гібіскус, то запитували, як ви його <laughs> вирощуєте і чому в них не квітують вони. Так ось я вам кажу на своєму досвіді, що, мабуть, треба пересаджувати. От я пересадила, і подивіться, який він гарний. Отакий кущик виріс, дуже гарний, ну і буде квітувати. Так що, в кого дуже погано зростає, ну ось пересадіть, знайдіть йому інше місце. Ну і, звичайно, чимсь підживіть. І ось подивіться.
Це мій досвід, і я ділюся з вами, так що спробуйте і ви змінити місце йому. Ой, у мене пропадає модрина. Не знаю, що з нею сталося. Но це не, я думаю, що це не від сонця пекучого. Ну, щось, може, і сонце пошкодило. Ну, не може модрина отак від сонця погоріти. І, хоча, ну, це ж хвоя. Подивіться, все сипеться. І я обрізала там гілочки, і я не розумію, лі вона мертва вже, і вже нічого не зробиш. Оце зробила такий, ось бачите, канавку, заливаю її. Чи щось вийде, чи щось ні, не знаю. Знизу на чим-то ще більш-менш така зеленкувата. Зверху, ну, зовсім суха. Така вже здорова модрина. Звичайно, я її не поливала. Ну, вже ж вона повинна витягувати корінням вологу з землі. Не знаю. Чоловік пішов в відпуск і зайнявся працею. Вивіз метал і хоче тут збудувати навіс для машини. Зараз цей метал фарбує. Така ґрунт емаль. Така фарба. Від іржі там і від усього, да? Що там написано? Ну, от. Спеціальна така фарба. Ну, буду потім показувати, що він <laughs> далі буде робити. А роботи дуже багато. В 19 годин вимкнули світло, і ми з чоловіком вирішили з'їздити на річку. Річечка називається Сомівка, біля дач у нас недалеко. Круті такі сходинки вниз ведуть. Гарна місцевість. Водичка була дуже тепла, прогріта повністю. Не дивно, така спека на дворі. Але дуже-дуже приємно було ввечері отак покупатися. Може, завдяки тому, що світла не було, бо якби було світло, вже б щось робила б, щось би поливала б, щось би, а так хоч відпочила трішки.
Добрий раночок всім. Сьогодні вночі в нас пройшов такий невеличкий, малесенький, спокійний, спокійний такий дощик. А вчора поливала, та ось гібіскус ліг, ну, розвалився зовсім, то прийшлося забити палку і прив'язати його до цієї палки. Ось даже вимазався грязненький такий трішечки. Ну нічого, тепер буде стояти гарно. І ось подивіться, ой, це вже ще одна квіточка. Вже була квітувала, та я не встигла зняти. Ось така малесенька квіточка. Це гібіскус, той, що я в Олени купувала. Чоловік уже каркас зробив. Ось вже зварив і забетонував оці стійки, колони, залив бетоном. Ну, сам робив бетон, шлак, цемент, пісок. І ось перший <laughs> результат. Потім буду показувати вже, що буде далі. Вчора ввечері <laughs> вирішила прибрати оцю ділянку. Тут у мене зростав отакий, ну, така гібрид йошта. Оце. Два куща таких зростало. Один ми залишили, а інший прибрали. Чому прибрала? Ну, в мене ще один є, нам вистачить. А тут зростає ялівець Спартан, і він трішки наклонений, тому що так до сонця тягнувся, тому цей кущ заважав постійно. Він отак на нього лягав своїми гілками, і він трішки отак склонився. І вирішили його прибрати, тому що, ну, от, вже треба. Він відплодоносив, вже ми й хотіли прибрати його. І на це місце я вам показувала, що в мене живці зростали в горщиках. Я сама робила живці, і один живець я вирішила все ж таки посадити. Бачите, він квітує. Це вже сьогодні розквітла. Вчора садила, то не було квіточки. А сьогодні вже заквітував. І тут продовжила, там у мене іриси такі темно-темно-фіолетові, а сюди посадила, викопала іриси теж такі гібридні, гарні. Вони білі махрові із голубим, такі білі з голубим, ну теж будуть гарно. Можливо, іще ось сюди досаджу, не знаю, подумаю. Оце вздовж доріжки, оце так будуть у мене іриси. З цієї сторони гібіскус буде зростати, а з цієї сторони я посадила Калину морщинолисту. Замульчувала її корою. Ось так, нехай тут зростає. Там гортензії. І хотіла ще вам сказати за модрину. Все ж таки ми з сусідкою побалакали. Ну, вона мені каже, це все-таки кліщ. Кліщ попрацював, і я невчасно побачила це все і обробила його від кліща, ну, інсектицидом. І зверху ще от зараз поїдемо в місто, куплю ну, для кращого росту, чи для стимуляції росту. Вот. Для стимуляції росту такий препарат, який, ну, стимулює після оцих всіх болячок. Буду. Який препарат, не знаю, я вже потім покажу, чим я обробляла. Ну, сподіваюся, що я його спасу. А там хто його зна. Дуже тяжко гортензіям волотистим на наших пісках. Оце в мене пінкі-вінкі. І вона от дала тільки одну квіточку. Ну, не знаю, чи буде вона ще квітувати. Я не бачу. В общем, отак. Печеться все. Все печеться. І мульча не допомагає. Ось. Піровське. Ось так заквітувала вона пізно, пізно, пізно в цьому році, тому що підмерзла сильно. І ось така вона. Клен біля неї підгорів, бачите, такий підгорівший. А просо хорошо себе чувствує. Ось просо гарно виглядає. Навіть туя он кінчики. Треба теж обробляти. Оце поїду, куплю якийсь препарат та пообробляю свої хвойні. Тому що вони всі, всі такі підгорівші. І туя, і он там туя теж. Калина гордовина теж, бачите, підгоріла, сильно підгоріла на цьому пекучому сонці. Ну що, сьогодні трішки послаблення, трішки пасмурно. А потім знову буде пекти.
Ось мій сіянець, я вам якось про нього розказувала і показувала, як він у мене виріс у горщику, сам посіявся і виріс. Тому що я живцювала одне щось, той живець не прижився, а пішло таке сіянець, одним словом. Я вже колись розказувала про нього, і ось подивіться, який він гарненький. І здається мені, що це посіявся ялівець стрікта, бо колючий. Спочатку він такий м'ягенький був, а зараз він колючий. <laughs> Відчувається, його буде такий колючий. Так, міскантус апаче. Гарно виглядає, так вже наріс гарнесенький. Ось, а це пампасна трава. Ось трішечки збереглося після зими. І ось такий він росте. Ось така пампасна трава. Але щось повільно вона. Ну, не дуже так сильно, потужно вона зростає. Ну, нічого. Барбарис суперба. От він доволі гарно переніс оцю спеку. Подивіться, листячко не підгоріло, що не скажеш про барбарис, який в мене біля хати. І він там більше в тіні, а може там дійсно був, ну, якесь вірусне захворювання, я не знаю. Бо цей дуже гарно. Всі листячка ось, все гарне. І тут на моїй грядці, яку я весною робила, я вам вже показувала неодноразово, зростає Сільвер Долар. Гортензія Сільвер Долар. Але, мабуть, я все-таки неправильно її обрізала. Бачите, наклонилися квіточки ці. І на наступний рік я її буду повністю обрізати, повністю обріжу, залишу там на пару бруньок і все, щоб гарні були, ну, ці гілки квітоноси, тому що, ну, ось, обрізала, обрізала і все ж таки погано обрізала, треба більше, треба ще більше тут пообрізати це все. А так, ну, начебто й непоганий, хоч і підгоріли листочки, все рівно Треба, може, підв'язати його, щоб поставити. Ось ці гілки, може, підв'яжу, поставлю. Ось обрізка дуже велика. Ну, бо від обрізки дуже багато чого залежить. Так що обрізайте правильно, хоча це, знаєте, як кажуть, досвід. У мене ще такого сильного досвіду не було, хоч у мене не так багато гортензій було. Я так, а це вже треба вже обрізати, навчитися правильно. Почав квітувати вже сідач. Ось такий гарний. А біля нього міскантус зібрінос. І ось цей, що мені подобається, барбарис Рубістар теж дуже гарно переніс спеку. Дуже гарно переніс спеку. Не бачу я підгорівших. Потихеньку розквітає моя хризантема літня, але дуже, дуже їй було сутужно на цьому сонці. Тяжко. Бачите, лілейники всі попідгорали, всі лежать такі негарні. Та нічого. І ось останні квіточки цього лілейничка. А ось барбарис Red Pilar. Подивіться, як він і поливався. Ну, поливала все тут, і його поливала. Можливо, недостатньо, не знаю, бо спека ж, ви ж знаєте, яка була. Ну, ось, бачите, підгорів. Добре, хоч нема ніяких шкідників, бо вже на ньому раз були шкідники і гусінь якась об'їдала. Я колись в мене відео було, я показувала, знімала. Ну, постійно заглядаю на нього. Ну, все добре, слава Богу. Ось. Ну, от і все. До зустрічі. Бережіть себе.